Дивіться, вулиця Словацького. Це 92-й автобус. Туди пішла вулиця Соломії Крушельницької. А ми йдемо от. А за ним 22-й тролейбус. Та а вище там вулиця Ірини Фаріон. Ми її показували, весь той район показували. А зараз, бачите, ми заходимо в парк Івана Франка. У Львові в парку Івана Франка ще така гарна золота осінь. Ще є листочки жовті, вже багато де листочків не видно, та в парку досі вони є. Не зважаючи на те, що це листопад. Так сталося, що цього року в листопаді тепло. Зверніть увагу, появилися знов свідки Єгови. Це означає, що, напевно, кінець світу знов відміняється. Раз дуже багато свідків Єгови в місті. І головний корпус Львівського національного університету Франка теж. Ми тут часто гуляємо, давайте покажемо навіть цю. Покажемо всю вуличку. Ну, не вуличку, а як парк воно йде. Парк у нас теж є осінній, літній, весняний. Дивіться, насолоджуйтеся. А зараз підемо так, трошки інакше, на Січових Стрільців. І звідти, я розумію, якщо все буде добре, біля Пузатої хати повернемо до Інституту фізкультури. Бо якось Інститут фізкультури у нас рідше потрапляє в кадр. Січові стрільці вам показуємо. Головний корпус університету показуємо, так? А вулиця Січових Стрільців після повороту наліво недолюблена. Будемо виправляти. Ми там колись давніше ходили. Пощастило нам якраз така пора, що дуже і дуже багато студентів виходить, це перерва. Бо ми тут іноді ходимо порожньо, але, ну, звичайно, коли виходить зараз дуже і дуже багато студентів, це не ті часи, як виходило дуже і дуже багато студентів років 20-25 тому. Тоді було інше поняття, дуже багато, ці всі кіоски ще працювали. Зараз, бачите, кіоски і не працюють. А туди. Вхід в головний корпус, а ми підемо іншим боком. Так буквально кілька секунд подивимось. Тут висадили дерева, зупинка тролейбусів як була, так і лишилася. Тобто тут змін ніяких нема. І йдемо праворуч. Ну, вже ліворуч. Після того, як розвернулися, на Січових Стрільців повертаємося. З того боку факультет міжнародних відносин. От він. Ліворуч юридичний, іноземні мови. Тут інститут післядипломної освіти знаходиться.
Ну, лавочку.
Ну так, тут коли є студенти, є жвавіше, бо ми іноді кілька разів знімали, напевно, якраз перерви не було. Так моторошно. Наскільки я пам'ятаю цю вулицю просто заповненою, переповненою людьми, настільки вона порожня була. Ну, яка це година? О, це рівно 13 година. Не знаю, як зараз з перервами, оце буквально приймальна комісія, юридичний. Не знаю, як зараз з перервами, як я навчався, перерва була з 13:10 до 13:25. Ну, це в мене. А в решту університету з 13:00 до 13:30 була велика перерва. Вона все постійно мінялося. Потім з 11 була велика перерва, пузата хата ліворуч. І ми повертаємо на вулицю Костюшка, те, що я вам обіцяв. Бачите, ну, пузату хату теж не будемо заходити. О, тут факультет іноземних мов, а там він десь на горі. Це хто любить іноземні мови. Там же історичний. З цього боку вхід в поліклініку. І там далі правіше видно інститут фізкультури. Колись інститут фізкультури, а зараз Львівський державний університет фізичної культури. А підійдемо ближче. Побачите. Вулиця Костюшка. Митниця в той бік. Ми там ходили, показували, а от цю частину Костюшка ми дуже-дуже давно не показували. Можна йти Менцинського на Городоцьку, але теж недавно так ходили, не підемо на Менцинського, не підемо біля смітників, перейдемо на той бік і підемо далі правіше. Там далі були, хто пам'ятає, залізничні каси. Там вже давно залізничних кас нема. Дивіться, як технології пішли тепер. Квиток на поїзд можна купити, не виходячи нікуди, просто в смартфоні. Тоді треба було йти в касі, стояти в черзі. А ви ще кажете, що з Радянського Союзу було добре, та? А зараз ще й кажуть, безплатно, 3000 кілометрів можна буде на потязі їздити. Напишіть, хто куди планує їздити на потязі безплатно. От він. Львівський державний університет фізичної культури. Ну, гарний вуз насправді. Це головний навчальний корпус. Є інші корпуси. Стадіон ми показували. Скіф. Скіф, напевно, перше скуф. Бо був <laughs> інституту фізкультури, зараз університету фізкультури. А, ліворуч поліція, там такі барикади були побудовані кілька років тому. А вже барикади розібрали, Юрій Змієборець.
Так, підемо праворуч. Це вже вулиця Гнатюка, Кет Кафе. Кет Кафе вже кілька років тут. Так виглядає, поки що ще працює. Кет Кафе кілька разів міняло локацію. Зверніть увагу. Вхід в Кет Кафе платний. 50 гривень. Можна не платити тільки за дітей до 6 років. Ну, насправді я розумію, що вони зробили вхід платний, але я думаю, скоро будуть ті часи, що інші кафе теж зроблять платний вхід. Не тільки Кет Кафе. Ой, трошки далі буде театр юного глядача. Не знаю, як ви, я в дитинстві любив ходити в театр. Ну, в різні театри, зокрема в театр юного глядача відвідував, дивився та бачив всі вистави. Теж поділіться своїми спогадами, якщо ви ходили в театр юного глядача. Тут щось таке кафе порожнє. Я спочатку подумав, що воно зачинене, а це просто ні, це просто в обідню пору. Зараз модно у Львові в обідню пору не їсти. Така модель харчування має право на існування і може забезпечити навіть доволі високий рівень здоров'я. Так, проїдуть машинки, ми перейдемо на той бік. Я думав тут повертати, але з іншого боку ми теж вулицею Наливайка ходимо часто, то ми підемо там далі. Ну, давайте, все-таки нема машин, то підемо тут. Оце вулиця Наливайка, хоча цією частиною Наливайка ми ходимо рідко. Все одно не підемо, просто подивіться. А от вулиця Наливайка, от готель. Готель Ріус, до речі, цікаво, чи досі працює. Бачите, тут гарні клумби, яблучка. Колись тут була така хороша піцерія, але наскільки я розумію, зараз ця піцерія вже не працює. Тут зараз щось інакше. Підемо так, як ми планували. Вам казати, Наливайка показали трошки. Перейдемося лівіше і повернемо на пішохідну вулицю Леся Курбаса. А з Леся Курбаса повернемось туди на Наливайка. Отаке трошки коло зробимо. Чи на проспект Свободи підемо, я навіть не знаю, як краще. Можна на проспект Свободи йти там. Той край проспекту Свободи ми теж давно не показували, так якби. А зараз по ситуації зорієнтуємося, як краще буде йти. Колись була Прага, тепер Віншоп. Шоко відкрилось, Open досі працює.
А, і туди ми вийдемо прямо-прямо на проспект Свободи. Отут, бачите, це перетин Січових Стрільців і вулиці Гнатюка. А я би йшов на проспект Свободи, ну, домовились на Курбас. Повертаємо на Курбас. Тут колись тих кафе, ресторанчиків було. Та тут стільки народу сиділо. Ну, зараз зовсім інші часи. Нічого з цим не порадити. Зараз зовсім зовсім інші часи. Не знаю, напевно, підемо все-таки на проспект Свободи, бо та Наливайка реально ходимо дуже часто, дуже показуємо регулярно. Повернемо на проспект Свободи, глянемо, що це. Що це за фігура новенька. А, і заодно репертуар театру Курбаса можете побачити. А йдемо далі. Тут в Опера-Пасаж можна зайти, Опера-Пасаж він з проспекту Свободи, але можна і звідси заходити. Завжди ж так цікаво, ми дивилися, як тут було. От дивіться, от тут теж гарні будиночки насправді. Цей будиночок гарний, мені подобається. А от там, де, власне, театр Курбаса, теж дуже гарненький будиночок. А от звідти ми прийшли. Ще раз дивимося. Театр Курбаса, гарний будиночок. І отут зазвичай було дуже багато всього напарковано. Зараз, бачите, тут машин не напарковано. Ну, інші часи, ніхто не ходить. Тобто ніхто не їздить на машинах. Ходять пішки або громадським транспортом, мабуть. І направо ми вийдемо на проспект Свободи і підемо в напрямку до оперного театру. Тиктора вулиця. Та, я розумію, перерва, дуже багато студенток, скажімо так. Бо студентів щось не видно, от студенток видно. Тут стояв Жигуль з рекламою такий з килимком, я не знаю, щось не видно зараз цього Жигуля. Та, таке враження, що він або не рекламує вже то, що він рекламував, або вже то, що він рекламував, припинило свою роботу. Якось так. Не знаю чому, ну Жигуля нема станом на зараз. І ось він, проспект Свободи. Як би то не було, все-таки тут людей буде найбільше. Тут завжди багато людей ходило в усі часи. Звичайно, їх знову ж таки не так багато, як було от, ну, кілька років тому, але чи навіть там 20-30 років тому, то тут пройти було неможливо. А й що, трафік роблять, знову ви бачите, дитячі групи з валізками, це канікули, чи що, я не знаю, чи танці були, чи співи. От це зараз які туристи у Львові. Інших туристів ви у Львові зараз не побачите.
Макдональдс. Уявіть собі, у Львові в Макдональдсі зникли черги. Ну, не просто зникли черги, деякі з них настільки не заповнені, що я починаю переживати за Макдональдс. Креденс кафе теж порожнє. Та що це є одне й те саме, що все порожнє? Все буде добре. Чим порожніші кафе, тим менше в черзі треба стояти. Та, але люди вже ще трошки забудуть, що таке черги. Переможемо повністю це радянське таке, що нам залишалось. Я пам'ятаю, люди стояли по 2 години в черзі, щоб тільки зайти в ресторан. Та, а ще ж потім всередині треба в черзі, поки замовиш, поки що. Ото часи були. Хто мені зараз повірить, що так було, та? Як я колись розказував, як я був малий, були черги за хлібом, за маслом, та треба було стояти теж 2 години, поки масло привезуть. Масло привезли 6 вечора, починали продавати, невідомо чи буде, та потім тепер масло, ну, купа. Як кажуть, завались масло. Але були черги зайти в ресторан. А от уявіть собі, ми будемо розказувати за пару років поколінню, що була черга зайти в ресторан, та з нас сміятись будуть, що таке. Ну, а що була черга за маслом, за хлібом, та то ще більше будуть сміятися. Але ж це ж було. Ви ж це теж пам'ятаєте. Яка гарна зупинка новенька. А, тут дві зупинки зразу, та бачите, туди теж поставили. Там далі, там ні зупиняються автобуси, а на інші тролейбуси. І ми вже дійшли до Городоцької. Цікаво, чи встигнемо проскочити на зелене світло. 33-й тролейбус, та бажано нам встигнути. Ні, не встигаємо. Не побіжимо вже. Почекаємо наступне. Подивимося тут, як все розбудували. Магнус ліворуч, 6-й трамвайчик. Гарно. Там далі готель Львів. Туди далі Високий замок, Добробут. А, ти тут оперний театр теж. Коли ще буде можливість так постояти, подивитися на оперний театр і на проспект Свободи в той бік. Проїхав шостий трамвайчик, бачите, він абсолютно порожній теж. Останнім часом та весь громадський транспорт порожній Львова. Ми бачили, що є багато вільних паркомісць, але з іншого боку і весь громадський транспорт так само не заповнений. Ну, тут ви в живому режимі зможете побачити, скільки треба чекати, поки загориться. Тут довго треба чекати зелене світло. Зараз воно буде. Кілька секунд і рушимо. І що? Ні? Та вже має бути. 61-й не проїде. 61-й маршрут під Рясне Підбірці. І теж відносно новий маршрут.
З'явився кілька років тому. 121, дивіться, оце 121 це приміські. Як відрізнити у Львові? Приміські вони трицифрові, а міські двоцифрові. На двоцифрових міських можна їздити леокарт, пересадка, платити один раз, а їхати собі хоч в 10 маршрутках. Ну, але це якщо ви встигнете за 40 хвилин. За 40 хвилин можна робити купу пересадок. Це все буде коштувати ті ж самі 17 гривень. Ну, станом на зараз. А, чудо потяг їде. Класно. Ну, навіть хтось є, бо я думав, що він буде абсолютно порожній. Ну, знову ж таки, рейсів менше його, тому він тепер так. Підходимо до готеля Львів. Зважаючи на те, що мені треба зайти в магазин Рошен. <laughs> Ну, мені треба зайти, це не означає, що там буду щось купувати. Відео будемо завершувати, потім буде якесь інше відео. До речі, щоб я міг щось купити в Рошені, якщо вам сподобалось відео, можете закинути невеличку суму. Кілька десятків гривень хоча б. Я собі куплю в Рошені якесь печиво. Зупинка тут завжди була велика зупинка така. Теж знаєте, о. Це 84-й автобус. На маршруті 84 тепер великі автобуси курсують. Ну і насправді це дуже зручно. Добре, гарного дня всім.